Зараз час, коли висаджують або готують розсаду до висаджування на постійне місце. І тому більш ефективно треба підготувати рослину для висаджування на постійне місце. Що для цього потрібно? Для цього потрібно проаналізувати, в якому стані коренева система взагалі рослини. І якщо коренева система, ви бачите якісь пожовтіння, якісь там плями, щось якесь нездорове, то треба перед висаджуванням за чотири дні, за п'ять днів, так от ми робимо, хто в мене на агросупроводі, хто щойно доєднується, ми аналізуємо розсаду, і ми вже готові висаджувати, у нас там є п'ять-шість днів до висаджування. От зараз там так ми робимо з, з кавунами, з помідорами, баклажан, перець, що буде під термосом вирощувати, ми так робимо. Аналізуємо десь ідеальне чисте коріння. Ми нічого зайвого не робимо, а ми вносимо тільки інсектицид системний, Актара або Конфідор. І далі в день висаджування вносимо потужну дозу триходерми, яка саме, скільки, як вносити, буде далі. Якщо ви бачите жовті плями на рослинах, ем, на корінні і, або якісь хвороби по, по, по рослині, мну, треба попрацювати системним фунгіцидом в полив. Що можна дати? два мілілітри, два з половиною мілілітра на десять літрів води юніформ. Полити зверху дощуванням розсаду. Кавун, помідор, перець, баклажан, навіть капуста, все це можна зробити в розсаді, це більш ефективно. Тобто у вас піде на тонну води, на тонну води двісті мілілітрів, це є небагато, і в цією тонною ви можете закрити багато, велику кількість розсади. В теплиці це зробити вигідно. Це, це, це треба зробити за чотири, за п'ять днів до висаджування. В день висаджування ви робите розчин на тонну води, конфідора даєте двісті-двісті п'ятдесят мілілітрів, додаєте туди по одній малій упаковці триходерми, одну віріди, одну коніни, одну харциану. Разом це все перемішуєте, додаєте, ще туди можна додати Black Magic, Black Magic десь на тонну води півтора-два літри, перемішали. Black Magic потрібен, щоб гарно розвивалась е, триходерма, щоб гарно стимулювалася коренева система. Там є кальцій, там є гумінові кислоти, фульвові кислоти. Е, це все є будова для кореневої системи. Створюються умови для гарного розвитку кореневої системи. Прям стимуляторами, такими як Радіфарм, працювати не потрібно, тому що рослина отримає стрес і ін, е, синтетичні ем, стимулятори, гормони росту, вони не, не повпливають. Треба створити умови, щоб коренева гарно себе почувала. Це триходерма, це Black Magic. І ви робите полив за годину до того, як рослина відправиться на поле на постійне місце. Тобто за п'ять днів, якщо є хвороби, Юніформ або Тапсін, або Luna Experience, Юніформа два на десять, Тапсіна десять на десять, а Luna Experience десь виходить теж як Юніформ два мілілітри на десять літрів води. Або то, або то, або то ви даєте. Якщо не знаєте, яка проблема, що з корінням, давайте Юніформ. Якщо чітко знаєте, що фузаріоз, то давайте, наприклад, Тапсін. Якщо а, треба лікувати якісь ще є плями на листі, то Luna Experience. Ви це даєте. На четвертий-п'ятий день ефективність цих препаратів знижується.
Вбили всю мікрофлору, і треба, щоб в холодних умовах біота в ґрунті працювала і добувала вам з ґрунту корисні поживні речовини. І ви потужною дозою на тонну води по одній малій упаковці вносите. Також вносите інсектицид. Це для того, щоб рослина впродовж двох-трьох тижнів була захищена від шкідників. І робите таке внесення. І висаджуєте рослину на постійне місце і якомога скоріше робите полив. Робите полив з препаратом, там, можливо, якщо у вас є дротяник Нурелде, якщо ви хочете бі- біологічно вирощувати, ви можете вносити метаризіум, замовити в мене. Де замовити препарати, такі як триходерма Мікогардіан. Жива триходерма, не беріть якусь там вздуту, мертву, дохлу триходерму, не беріть, це не працює. Там буде корисна дія, тому що вона вся триходерма виділяє амінокислоти і вітаміни, але вона повинна бути жива, вона повинна розвиватись разом з коренем. Де замовити? Триходерму Мікогардіан можете замовити під відео в описі. Є посилання на мій сайт агродвіж, то заходьте, переходьте і можете замовляти. Також є сайт, представник наш дилер, це Фазенда. Там теж можете замовити, якщо хтось замовляв, замовляйте далі. Вони беруть всі напряму, максимально свіжо. І також ви можете замовити, подивіться, хто знаходиться, знаходиться е, зах, зах, е, Західна Україна, це Виноградів. Магазин називається Агросіч, це вулиця, котра веде до гуртового ринку, до базару. Перед, от у нас вхід в магазин, можемо подивитись. Тут є і краплина стрічка, є засоби захисту, є плівка, е, ну, все, що потрібно, є. Профілактично засобами захисту хімічними не працюйте від хвороб, тому що це є опік. А ось лікувати це треба хімічними засобами. Є добрива, тобто в цьому магазині все є. Також в цьому магазині є триходерма Мікогардіан. Це спеціальний магазин, де можна її придбати. Зараз можна подивитись, в якому стані, в якому вона вигляді. Максимально інтенсивно, класно розвивається зерновий міцелій. Ось дивіться, скільки повинно бути цього зернового міцелію. У вас розчин повинен виходити максимально концентрований. Не просто водичка з триходермою, там, де нема повітря, вона вмирає. А ось таке у вас повинно бути. Ви можете її замочити, потім зерно висипати обратно, там, віріди до віріди, конінги до конінги, харценом до харценом, і знову ще раз її використати. Тільки один раз, більше я би цього не робив, тому що там далі воно може перерождатись і бути, ну, щось незрозуміле. Ще раз це можете зробити. І ось таке вносите. Ось саме жива триходерма, не якась там мертва, а жива, вона розвивається, вона входить в симбіоз з кореневою системою, застимулює, щоб в корінні були антибіотики, щоб, щоб рослина вся була з гарним імунітетом і розблоковує елементи живлення. Фосфор, кальцій, тобто вона підкислює, вона виділяє як і рослина кореневі ексудати, так і триходерма виділяє, робить P H там біля шість, шість і два, шість і п'ять робить і розблоковує елементи живлення, котрі є в ґрунті.
Це все робить триходерма. Black Magic це по, під, підсилює дію, просто стимулює кореневу систему, і також він кислий, він підкислює. Тобто тут все-таки симбіоз, що все, всьому підходить. Чи можна змішувати тут Конфідор з цим? Так, ґрунт, розчин буде трохи нижчий по pH і буде все працювати супер. Це робіть. Саме в такому вигляді у вас повинна бути триходерма. Там вона а, жива, в магазині Агросіч. Якщо цікаво, мені навіть писали сусідні магазини з цього, тут де хто є в Виноградові, не продавайте свою триходерму, тому що вона працює в цих магазинах. Будь ласка, щоб її не було. Тоді у нас менше беруть хімії. Є переписка через Facebook. Це не цей був магазин, це були інші. Тому що, дивіться, чим е, е, більш природньо здоровіша рослина, тим менше її треба лікувати. Просто більше треба збирати врожай. Коли ми хімічимо просто так, імунітет у рослини зменшується, тоді треба більше, більше проводити хімічних обробок. І кому це вигідно? Це, так, це таке саме порівняння, як з людиною. Якщо здорова людина, вона в аптеку ходить як часто? Ну, коли? Ніколи або дуже рідко. І це не вигідно аптеці, тому що а, менше заробітку. Коли людина профілактично буде пити антибіотики, це як фунгіциди, просто так, аби було, то буде слабкий імунітет, буде хворіти часто. Кому це буде вигідно? Людині? Ні. Це буде вигідно той, тому, хто продає хімію, тому, хто продає а, медичні засоби. Такий самий принцип тут. Прохання було не продавати тут свою триходерму, тому що вона працює. Кому цікаво, магазин Агросіч, інтернет-магазин Фазенда і мій інтернет-магазин Агродвіж. Посилання під відео в описі, посилання буде в закріпленому коментарі. І замовляйте, використовуйте тільки те, що діє для, добре для ваших рослин.